Вітаю! В ефірі «10 хвилин». Зготувати кутю, дочекатися першої зірки, гостинно прийняти колядників. Різдво – одне з улюблених свят українців. Про його символи та особливості святкування по-криворізьки поговоримо з гостею нашої студії, українознавицею Наталією Мельник. Рада вітати вас, пані Наталю.
Також рада вітати.
Христос народився.
Славімо Його.
Пані Наталю, ну, сьогодні у наших українських господинь такий своєрідний іспит, складання іспиту на приготування питомих українських смаколиків. Так? 12 страв. Чому саме 12?
Справа в тому, що всі наші нинішні свята, вони мають подвійне коріння, в тому числі і Різдво. На перший погляд видається, що це суто християнське свято, але як і багато свят нашого календаря релігійного, вони ще базуються на дохристиянських уявленнях. Саме в цей час наші пращури колись давно, до прийняття християнства, святкували свято народження Всесвіту, свято народження світла, яке святкувалося за нинішнім календарем з 25 грудня по 6 січня. Вважалося, що є 12 священних ночей, в які народжувався світ. Тому число 12, воно є важливим, воно є сакральним і воно є визначальним. Дослідники народної творчості говорять про те, що перш ніж готувати вечерю, господиня мала заготовити 12 полін, які кожного дня напередодні Різдва вона готувала. І, відповідно, 12 страв, 12 священних ночей, 12, так би мовити, програмових етапів часу, де через магічні дії наші пращури мали і подякувати богам, і запрограмувати, і попросити у богів те, як вони собі уявляли наступний рік. Тому 12. Потім з приходом християнства ми розуміємо, що це число 12, воно тісно пов'язане з числом апостолів Ісуса Христа. І ось так воно поєдналося, переплелося, і маємо на сьогодні число 12. До речі, не обов'язково 12. Якщо не було можливості, можна було 9 страв приготувати.
Але 9 – це теж така наша давня сакральна цифра.
Дуже дякую вам. Пані Наталю, святкове голодування до появи першої зірки. Чому саме до появи першої зірки? З чим це пов'язано?
Ну, тут уже явно християнське підґрунтя. Ми знаємо, що за переказами про місце і час народження Ісуса Христа сповістила зірка. Да? Це було таке попередня інформація, передбачення, пророцтво про те, що дізнатися, бо народження було приховане, як ми знаємо. Да? Були репресії, так би мовити, з боку царя Ірода. І треба було в таємниці тримати ось цей і час, і місце. А як же прийти пошанувати, як же прийти поклонитися? От про це мала сповістити зірка, або Віфлеємська зірка, яка потім фігурує у вертепі, яка потім фігурує у оцій сценічних ось цих постановках колядників. Ось вона і символізує саме знак народження Ісуса Христа.
І знак того, що треба сідати і смакувати, так?
Можна святкувати. Можна святкувати.
Дуже дякую вам. Кутя як головний смаколик свята. Чому українці так полюбляють кутю? І, до речі, чи в нашому регіоні, у Кривому Розі, є якісь особливості її приготування?
Щодо куті. Кутя так само це давня ритуальна страва, яка існувала ще до приходу християнства. І ми розуміємо, що вона тісно пов'язана з культом зерна, з жертвою богам, яка віддавалася на подяку за те, що був гарний врожай, за те, що був благодатний рік. І всі ось ці етапи маніпуляцій святкових з кутею, вони яскраво свідчать про те, що це було дуже давно. Як правило, вона виготовлялася або з пшеничного, або з ячмінного зерна. Але цікаво, я, наприклад, свою першу кутю спробувала зготовану з рису. Я думала, це щось таке, це якесь, можливо, неправильна якась кутя. Потім пізніше я дізналася, що в залежності від регіонів в Україні готувалися або з ячменного зерна, або з пшеничного, а в південних регіонах з рису. Але обов'язково вони додавалися там, в залежності від регіональних особливостей, Горіхи, мед обов'язково, можливо, родзинки, там уже мак міг додаватися, в залежності від того, як це було прийнято в тій чи тій місцевості. Але обов'язково поливалося узваром. Узвар і кутя – це дві дуже давні ритуальні страви, які раніше розумілися як жертва і подяка богам. Щодо особливостей криворізької куті, до речі, кутю з рисом я спробувала на Кіровоградщині ще в дитинстві, завжди готували там таку кутю. Мама родом у мене з Кіровоградської області, і тому, як правило, ще в радянські часи на Різдво ми їздили туди, бо тут в Кривому Розі, в радянській школі це було заборонено. І саме там я спробувала цю кутю. До речі, дуже смачна, не абсолютно нічим не гірша, ніж така от загальноприйнята. Бо в більшій частині регіонів все-таки готують кутю з пшеничного або ячмінного зерна.
Пані Наталю, ваш рецепт приготування куті. Поділіться з криворіжанками.
Кіровоградщина дуже гарний.
Однозначно, так?
Да, дуже гарна кутя, мені подобається, але обов'язково має бути узвар. Через приготування і споживання куті наші пращури, по-перше, звітували перед вищими силами про те, яким був щодо вдалості, да, господарський рік, і програмували, бо на наступний рік зі своїми бажаннями, зі своїми прагненнями, бо їжа, особливо така, ніколи раніше не розумілася просто як процес споживання. Це така була угода з вищими силами, все треба було робити за правилами. Тому рис, звичайно, відшліфований, дуже, дуже гарно, якісний, ось відварений. І я би, коли є така у мене можливість, горіхи ще додаю, можливо, виноград, і, звичайно, узваром поливається це все. Щодо особливостей криворізької куті, я би таких не визначила специфічних, тому що, ну, що таке Кривий Ріг? Це концентрація представників різних регіонів України. Кожен привозив сюди з собою свій рецепт. Але цікавий такий факт – різдвяний хліб.
який називався Корочун, який мав так само круглу форму і був даниною сонцеві новонародженому, бо вважалося, що світло народжується через народження сонця. І ми знаємо, після сонцестояння пішла коротша ніч і довший день. Тобто зрозуміло, що народжується, символічно народжується сонце, росте, збільшується і так далі. То я так думаю, що моя така думка, що наша назва Криворізька Карачуни, вона все-таки пов'язана з цим ритуальним хлібом, який, ну це ще, я думаю, простір для досліджень, але саме з цим, мені здається, пов'язана наша назва. Так що наш Карачун, Корочун, мабуть, тісно пов'язаний саме з цією місцевістю.
Дуже дякую, дуже цікаво. Пані Наталю, наразі набуває популярності стародавній декор, дідухи, різдвяні павучки, навіть в Інстаграм дуже багато сторінок майстрів, де можна замовити такі душевні речі. Що вони символізують?
Дідух теж давній символ. До прийняття християнства свято народження року, народження світла святкувалося саме з дідухом. Ну, ми розуміємо, що це такий сніп, да, ритуальний. І зрозуміло, що він є подякою богам, які допомогли і сприяли гарному зростанню і гарному збиранню врожаю. Ще за переказами дідух зберігав у собі енергетику роду. Тобто це були наші діди, звідки назва дідух, наші пращури мається на увазі, і встановлення цього дідуха на покуті символізувало собою повагу до наших душ, наших пращурів. Потім дослідники говорять про те, що могли співіснувати поряд знаходитися дідух і ікони, прикрашені рушниками. Як правило, дідух встановлювався, посипалося сіном місце на покуті. Сіно – це так само ось ритуальна така річ. З приходом християнства вона набуває особливого забарвлення, бо за переказами сіном було підстелено, да, те місце, де народився маленький Ісус.
І чому ні? Я думаю, що дідух це настільки наше, настільки давнє, настільки сонячне, тому що і колір, і форма, і сам зміст цих колосків пшениці, цього жмута пшениці, вони дуже давні і вони наші. Раніше Різдво святкувалося так, заносився дідух господарем і ставився на почесному місці. І після цього вже можна було святкувати Різдво.
Пані Наталю, а що треба робити з дідухом після Різдва? Де він має стояти за криворізьким феншуєм?
Він має ну, ми ж орієнтуємося на сільськогосподарські уявлення, да, на аграрний цей календар. Взагалі він мав стояти до нового врожаю. Ось, але це за законами декору, так би мовити, сучасними. Він може стояти цілий рік до наступного року. І мені здається, що енергія від нього буде йти дуже хороша. Це вже на вибір кожної господині. А щодо павучків, це теж цікава історія. Павук теж давній символ. І в багатьох переказах про створення світу він брав участь у саме створенні світу. Якщо ми придивимося до цієї павутинки, вона схожа на сонце і ось ці промені, які розходяться від центру. За давніми переказами, це символ сонця, це так само давній тотем наш. Тому багато на пошану ось цього тотемічної цієї тварини, комахи, да, наші пращури виготовляли такі соломи-павучки, які чіплялися до сволоку. Від протягу вони поверталися на різні боки. І, звичайно, це теж концентрація гарної енергетики.
Певна річ, дуже дякую вам. Усі ми знаємо, що зараз спонсором гарного настрою у нас є ЗСУ, так? А все ж таки колядники, хедлайнери різдвяного вечора, скажімо так. Пані Наталю, коляда, так? Що це за явище таке в нашій культурі?
Коляда так само давнє свято, народження сонця. Коляда – це давня богиня неба, яка, власне, і народила сонце. І ось час цей народження нового року, нового дня, нового сонця здавна святкувався нашими пращурами, а потім і хронологічно, і змістовно він поєднався з ось цими, з темою народження Ісуса Христа.
Тобто Різдво світла – це Різдво народження сонця, яке, так би мовити, визначила коляда. Цікава теж історія про те, що коляда, знаючи, що вона має народити сонце, а це представниця світлих сил, переслідувана тривалий час представницею темних сил Марою, мала ховатися від неї. Вона спускалася з неба і перетворювалася на козу. Ось звідки водіння кози. І, звичайно, що колядки, твори, які супроводжували раніше свято коляди, вони містять у собі чималий такий відсоток саме ось таких мотивів. Про народження світу, про народження сонця і так далі. Щодо колядників. Є багато так само у нас традицій, пов'язаних з тим, хто має право колядувати, коли треба колядувати.
Чи мають право колядувати жінки й дівчата?
Мають право, мають право. Існувала так звана дівоча коляда. Як правило, особливо шанувалися колядники хлопці, навіть хлопчики не дуже дорослі, бо ще теж за давніми віруваннями особливо шанував хлопців Бог Ладо і був прихильним до них. Але потім з часом в хату має зайти першим хлопець, да? Обов'язково. Це обов'язкова вимога. І ватаги хлопців-колядників, вони найбільш поширені. Навіть є версія про те, що колядують тільки хлопці, тільки в певних регіонах чоловіки старші вже. Але потім приєднуються до них і дівчата, але це окрема така група, не у всіх місцевостях, не у всіх регіонах, але таке було. Але дівчата, коли колядували, вони ніколи не заходили в хату.
Угу.
Це теж ще простір для дослідження. Чому? Ну, мабуть, тому що все-таки хлопець. Невідомо, чи був хлопець, чи не було. А хлопці заходили, колядували, славили, дякували, ну і просили відповідно. Відповідно, плату за те, що вони поколядували. Бо якщо словесні формули, магічні формули, які вони виголошували про здоров'я, про добробут, про багатство, звучали, значить, ось ця картина ідеальна, гармонійного наступного року, вона спрацьовувала потім і на такому предметному вже рівні.
Пані Наталю, дуже вдячна вам за цікавий святковий ефір.
І вам дякую за інтерес до такого матеріалу.
На цьому в мене все. Про Різдво по-криворізьки говорили з гостею нашої студії, кандидаткою філологічних наук Наталією Мельник. Смачної куті та дзвінкої коляди бажаю вам я, ведуча 10 хвилин Ірина Павленко. Вірте в наші збройні сили та перемогу. Все буде Україна!